На території Кривого Рогу мають місце факти використання транспортних засобів, які незаконно перебувають на території України, повідомляють співробітники ДАІ. Шахрайська схема доволі проста. Аферисти ввозять нерозмитнені іномарки, перебивають на них номер кузова і реєструють на документи ідентичних машин, везених законним шляхом. Двійники, як правило, коштують значно дешевше, тому люди охоче купують такі автомобілі, а вже потім дізнаються, що придбали великі проблеми.
Рано чи пізно все ж таки затримується цей автомобіль. При ретельній перевірці виявляється, що номери агрегатів, номер кузова та шасі, ВІН-код не співпадає з реєстраційними документами. Після цього вилучається автомобіль, затримується на штрафний майданчик і як результат власник цього транспортного засобу позбавляється не лише автомобіля, а й ніхто йому не поверне ті гроші, які він за нього заплатив. Радимо в першу чергу при такій інформації звертати увагу на автомобіль, на його документи і ні в коєму разі не придбати його в обхід органів Державтоінспекції. Тобто, якщо це передбачено, що перед тим, як продавати автомобіль, перший власник, старий власник знімає його з обліку в органах Державтоінспекції, потім реєструється довідка рахунок, тобто факт купівлі-продажу, і новий власник вже реєструє на себе цей автомобіль. Якщо по цій схемі придбати автомобіль, то власник вже убезпечить себе від такої шахрайської схеми. Якщо ж він придбав його, як в народі є таке прислів'я, за генеральним дорученням, це не є фактом купівлі-продажу, адже не зареєстровано, що новий власник придбав собі цей транспортний засіб. Тож радимо звертати на це увагу і не допускати себе до таких шахрайських схем.
З початку року у місті виявлено вже дев'ять таких транспортних засобів. Співробітники ДАІ впевнені, що не один такий автомобіль-двійник рухається дорогами міста, але рано чи пізно всі вони будуть викриті. І в першу чергу постраждають власники авто. Тому покупцям машин державтоінспектори радять пам'ятати про дешевий сир, який буває тільки в мишоловці.